РОСАРІО ФЕРРЕ. Наймолодша лялечка. Із самого ранку стара тітка бралася за крісло і витягувала його на балкон, що виходив на плавні. Робила так завжди, коли у ній прокидалося натхнення змайструвати лялечку. Замолоду часто купалася в річці, проте одного дощового дня течія розрослася у драконячий хвіст, і вона відчула, ніби порожнини її кісток набиті м'яким снігом. Ніби голова, причувалось їй, рине у чорних відблисках каменів, закручених гомоном води, у спалахах солі на березі. От-от, подумалось дівчині, її коси витечуть у море. І саме тієї миті відчула, як щось дошкульно гризонуло її литку. Вона волала, коли її виловили з річки, і корчилася від болю, поки несли додому. Лікар, що оглядав тітку, запевнив, що їй нічого не є, можливо, її вкусила чагара, велика річкова креветка. Але минали дні, а рана не гоїлася. За місяць лікар дійшов висновку, що чагара пробралася у м'які тканини литки і, вочевидь, почала там жирувати. Він звелів прикладати до ноги гірчичники, аби жар вигнав тварину геть. Цілий тиждень пролежала тітка, ані поворухнувши ногою, намащеною від кісточки до стегна гірчицею. Та, зрештою, виявилося, рана ще дужче роздулася, вкрилася щільною кіркою, спроби позбутися якої загрожували усю ногу. І тоді вона змирилася з тим, що доскону житиме із чагарою, що вигризла собі нірку у її литці. Тітка була дуже вродливою, однак чагара, що ховалася під довгими банками серпанкових її спідниці, і сліду не лишила від дівочої погорди. Вона замкнулася у домі і позбулася усіх своїх залицяльників. Спочатку тітка, волочачи хай й доволі проворно по хаті свою ногу почвару, віддавалася вихованню донечок сестер. У часовирі, що у ньому жила тоді родина, легко було їм розсипатися на друзки у байдужім мелодійнім передзвоні, як скляній лампі у їдальні, що впала на смугастий обрус обіднього столу. Дівчатка тітку обожнювали. Та їх годувала, купала, причесувала. Коли читала їм казку, малеча всідалася довкола і потай задирала на крохмалений волан тітчиної спідниці, аби насолодитися пахощами стиглого саусепу, якими точилася її упокоєна нога. Поки дівчата росли, тітка майструвала їм до забавки лялечок. Спочатку то були звичайнісінькі ляльки, набите ватою з плодів гарбузового дерева тільце, очі відірвані ґудзики. Та з часом вона відточила свою майстерність, завоювавши повагу цілої родини. Народження кожної ляльки завжди переповнювало всіх священної радости. Чи ж не тому нікому й на ум не спало продати бодай одну, навіть коли дівчата повиростали, а в родині почалася скрута.
Тітчині ляльки виростали пропорційно до росту й формування кожної небоги. Оскільки дівчат було дев'ять і щороку тітка майструвала для кожної по ляльці, довелося відступити для них окрему кімнату, кімнату лише для ляльок. Коли найстаршій виповнилося вісімнадцять, там зібралося сто двадцять шість лялечок різного віку. Відчиниш двері і здається, що потрапив до голубника, чи до лялькового покою королівни, а чи до комірчини, де хтось довжелезними рядами порозвішував в'язанки тютюну, щоби собі сох. Однак не для таких утіх заходила до лялькової кімнати тітка. Вона накидала на двері клямку і походжала, беручи кожну лялечку з любов'ю на руки, співала їм, гойдаючи. Отакою ти була у рочок, отакою ти була у два, отакою була у три, наново проживаючи життя кожної крізь мінливу порожняву межі своїх рук. Коли найстаршій небозі виповнилося десять, тітка всілася у крісло навпроти плавнів і ніколи більше не підвелася. Балконувала цілісінький день, споглядаючи, як міниться межи очеретами вода, і виринала зі своєї дрімоти лише коли навідувався лікар або натхнення змайструвати ляльку. Тоді зачинала скликати на поміч усіх хатніх. Такого дня можна було спостерігати, як всі, хто порядкував на обійстю, неодмінно вигулькували у містечку, ніби радісні посланці інків, скуповуючи віск, глину до порцеляни, мережева, голки, нитки найрізноманітнішої барви. І з тим усім, клопочучись, тітка закликала до своєї кімнати небогу, котра наснилася було їй цієї ночі, і брала з неї мірки. Потім робила з її личка восковий зліпок маску і покривала зобабіч гіпсом, одне живе меж двох мертвих, а тоді протягувала білу безкінченну волосінь крізь ямку на підборідді. Порцеляна долонь завжди вдавалася напівпрозорою, мала відтінок слонової кости і контрастувала із зернистою білизною бісквітних лиць. Аби змайструвати тіло, тітка відсилала когось до саду, і їй приносили двадцять лискучих плодів гарбузового дерева. Вона брала по одному в руку і досвідченими рухами краяла ножем серцевину тих обтягнутих зеленою шкіркою лискучих черепів. Потім вкладала усе рядочком під стіною балкону, аби сонце та вітер висушили ті ватяні мізки сіренького гуано. За кілька днів вишкрябувала вміст ложкою і з непохитним терпінням напихала усе у лялечку через рот. Єдиним невиготовленим тіткою, чим та зголошувалася скористатися, майструючи ляльок, були кульки очей. Їх у будь-якому кольорі доправляли поштою з Європи, однак тітка мала їх за непотріб, поки ті не пролежать із кілька днів на дні струмка і не навчаться вловлювати щонайменших порохів вусиків чагари. Лише тоді промивала вона їх розчином аміаку і складала до зберігання на ватянім ложі у бляшанці з-під голландського печива.
Лялькова одіж не змінювалася ніколи, навіть попри те, що дівчата росли. Сукенки молодших тітка оздоблювала смужками мережева, а для старших ляльок шила їх із рішельє, а на голову неодмінно такий же бант, пишний і тремкий, як груди голубки. Дівчата почали виходити заміж і полишати дім. У день весілля тітка дарувала їм по останній ляльці, цілувала в чоло і приказувала, усміхаючись: «Ось і твоє воскресіннячко». Женихів утішала, запевняючи, що то лише лялька, звичайна собі сентиментальна оздоба, яку колись по хатах садовили на роялі. З балкона спостерігала вона, як дівчата востаннє спускаються сходами будинку, однією рукою тримаючи простеньку картонову валізу, а іншою обіймаючи стан пишної лялечки, створеної за її образом і подобою, вбраної у замшеві черевички, у вишитій білосніжній спідниці та мережевних трусиках. Однак лиця її долоні кидалося в очі, були вже не такими прозорими. Їхня консистенція нагадувала звуджене молоко. Ця відмінність ховала в собі іншу, менш помітну. У жодній весільній ляльці не було ані волокенця вати, тільки мед. Уже повиходили заміж усі дівчата, і у домі лишилася остання, наймолодша, як раптом лікар на чергову свою щомісячну візиту прихопив сина, який було повернувся із медичних студій на півночі. Юнак задер волан накрохмаленої спідниці і завмер, витріщаючись на величезний набряклий міхур, що сочився пахучою спермою з-під зеленавої луски. Він добув свій стетоскоп і обережно прослухав ногу. Тітка гадала, той не слухає креветчиного дихання, аби переконатися, що вона досі жива, і лагідно узяла його долоню і приклала до місця, де він точно міг намацати рухи вусиків чагари. Юнак пустив край спідниці і пильно подивився на батька. «Ти б міг вилікувати це на самих початках», – сказав. «Твоя правда», – відповів батько. «Однак я лише хотів, аби ти прийшов подивитися на тваринку, що покривала твої студії впродовж двадцяти років». Надалі до старої тітки навідувався лікар молодий. Стала очевидною його цікавість до наймолодшої небоги, тож тітка могла заздалегідь братися за останню лялечку. Попри кричущу убогість лікаревих уборів, його комірець завжди був накрохмаленим, черевики блищали, на краватці красувалася розкішна східна аграфка. Оглянувши тітку, цей паперовий витинаник в овальній рамці всідався у вітальні, простягаючи наймолодший букетик безсмертників. Пригощаючи його імбирним печивом, дівчина делікатно, ніби торкаючись животика перевернутого догори лапками їжака, приймала дарунок. Одружитися з ним вона вирішила, позаяк її інтригував його куняючий паперовий профіль, позаяк нарешті хотілося дізнатися, яка зсередини плоть лікаревого наступника.
У день весілля наймолодша здивувалася, коли, обіймаючи ляльчин стан рукою, відчула літепло, та одразу про це забула, захоплена неабиякою її майстерністю. Обличчя та руки були виконані з найвитонченішої мікадської порцеляни. Межи привідкритих, усміхнених, хоча й дещо сумно уст, помітила увесь набір молочних своїх зубів. Була ще одна маленька особливість. У глиб зіниць тітка вставила діаманти зі своїх кульчиків. Молодий лікар повіз жити свою дружину до містечка, у дім всередині квадратової цементяної брили. Щоденно змушував він сидіти її на балконі, аби всі, хто проходитиме вулицею, знали, що той побрався у законнім шлюбі. У безрухої в тій спекотній вітрині наймолодшої почали закрадатися сумніви, що у її чоловіка не лише профіль паперової витинанки, але й душа така. Невдовзі ті підозри потвердилися. Одного дня той кінчиком скальпеля повибирав ляльці очі і віддав під заставу заради розкішного кишенькового годинника на довгім ланцюжку. Відтоді лялька і далі сиділа собі на роялі, лише потупивши очі долі. За кілька місяців молодий лікар помітив, що лялька кудись зникла, і поцікавився у наймолодшої, що вона з нею зробила. Гурток милостових пань запропонував йому непогану суму за порцелянові личко й долоні для ікони святої Вероніки до Страсного тижня. Мурахи, відказала наймолодша, вони рознюхали, що лялька наповнена медом, і зжерли її за одну лише ніч. Оскільки, пояснила, лице і долоні були виготовлені із мікадської порцеляни, мурахи подумали, що то цукор, і, напевно, саме зараз десь ломлять собі зуби, люто гризучи пальці і повіки у якійсь підземній норі. Тієї ночі лікар перекопав увесь ґрунт довкола будинку, але так нічого й не знайшов. Минули роки. Лікар зробився мільйонером. Йому дісталася усенька містечкова клієнтура, яку не надто турбували захмарні ціни, що їх правив законний член давнього роду власників плантацій цукрової тростини. Наймолодша так і сиділа на своєму балконі, знерухомлена серпанками і мереживами, завжди потупивши очі долі. Коли чоловікові пацієнти, обвішані намистами, боа і стіпками в руках, вмощували біля неї свої вдоволені тіла, що побрязкували монетами, відчували довкола незвичайні пахощі і мимоволі уявляли, як повільно сходить живицею дерево саусеп. І раптом в них прокидалося непереборне бажання дряпатися руками, нібито які лапи. Одне лише захмарювало лікареве щастя. Старіючи, він завважив, що наймолодша лялечка має все таку ж порцелянову пружну шкіру, як і того дня, коли він вперше завітав до будинку навпроти плавнів. Якось вночі він зайшов до її кімнати, аби обстежити, поки вона спить. Помітив, що груди її не рухаються. Обережно приклав до грудей над серцем стетоскоп і почув далекий гомін води. Раптом лялька розімкнула повіки, і з порожніх її очиць полізли ошалілі вусики чагари.
Наймолодша лялечка. РОСАРІО ФЕРРЕ.